Повернули дітей-сиріт з Австрії у війну і обстріли. Навіщо? Щоб не втратити бюджет. У червні двадцять п'ятого року п'ятдесят дві українські дитини, серед них сімнадцять з інвалідністю, таємно вивезені з Австрії назад до Кіровоградщини. Та вони жили в безпеці. З двадцять другого року ходили в садочок і в школу, а тепер повернені під ракети. Бо керівництво Кіровоградського обласного центру реабілітації вирішило, що їм вигідніше тримати дітей у себе. Усе для того, щоб не втратити фінансування. Вирішували це за зачиненими дверима на нараді в ОДА двадцять шостого травня. Присутні голова облради Дрозд, начальник ОВА Райкович, зами Поліщук, Шеремет, Ревенко. Жоден не пояснив, хто дав команду. Австрійська мерія була проти, але без важелів. Дітей вивезли без попередження, всупереч безпеці, здравому глузду і здоров'ю самих дітей. Все прикрили словами про сімейне виховання, але гроші важливіше. Офіційно кажуть, діти мають жити в сім'ях, не в інтернатах. Але тоді питання, чому три роки їх ніхто не влаштовував у сім'ї? Чому саме зараз, коли збільшились ракетні удари, дітей повернули в зону небезпеки? Бо реальна причина – бабло. Центр не хоче втратити фінансування. І для цього потрібні діти на балансі. Це не стратегія, це бізнес на малечі з інвалідністю. Ми вже надіслали запити, хто ініціював рішення, що змінилось, які умови зараз у ка ен пе. Бо, схоже, влада вкотре використовує дітей як піар і наживу, а реально кидає дітей під ракети заради грошей. Якщо маєш факти про подібне, пиши в Телеграм, анонімність гарантуємо.